На порядок денний 50-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання винесли 29 питань. Більшість проєктів рішень стосувалися орендних відносин та передачі земельних ділянок міста. Бурхливе обговорення викликало звернення депутата міської ради щодо визначення чіткої грошової оцінки землі.
Я б попросив міського голову, якщо є така можливість, зробити якусь, регламентувати, чому саме, наприклад, ми одним підприємцям даємо там по 200 гривень, іншим по 300, розробити правила, щоб було зрозуміло.
Як то все розглядається, хай ознайомляться з звітом експертів. Їх є тут багато, що Шестун, там оці всі хлопці. От хай розрахують і де визначать формули на каналізацію, на електропостачання, на ерозію ґрунта. Чи є там газ, чи є там взагалі, як казав пан Лавренко, комунікації, які це все грає роль при оцінці землі.
Місто поділено на 32 економіко-планувальні зони. І навіть за наявності, якщо у когось є 100 квадратних метрів в одній зоні і 100 квадратних метрів в іншій, вартість їх буде різна. Плюс на вартість ще впливає, чи є там поблизу або дорога, відремонтована, не відремонтована, чи є там зупинка громадського транспорту, чи є там поблизу якийсь, можливо, логістичний пункт, чи автотранспорт.
Є земельні ділянки, які відносяться до тих установ, підприємств чи організацій, які діють на території міста. Якщо ми почнемо практику переглядати, що хтось може викупити дорожче чи дешевше, чи переглядати власність на майно, право на майно, то ми порушуємо базовий принцип власності. Земля, яка закріплена за тим чи іншим підприємством, це сформовано історичні умови.
Під час експертної грошової оцінки фахівець визначає ринкову вартість нерухомості. Нормативна вартість землі визначає ціну за рахунок її якості. А в який саме спосіб оцінювати у разі викупу ділянки підприємцем, визначає міська рада. За словами депутата Юрія Кравчука, у такій схемі може мати місце корупційний ризик.
Було піднято депутатом Юрієм Кравчуком питання стосовно того, щоб ми переглянули ціну, так би мовити, на ті земельні ділянки, які передаються в приватну власність шляхом викупу. По деяким земельним ділянкам ціни йдуть надто занижені. І в результаті цього бюджет не дотримує коштів. Тому якщо можемо знати, що в цьому році на бюджет міста Мукачева буде недовиконаний. Коли ми дивимося, що в центральній частині міста, можна сказати, сусідні ділянки продаються за 350 гривень, а потім через місяць-два на цій же самій ділянці, цій же самій зоні міста ділянки продаються по 1200 гривень. Тобто, коли така велика різниця, звичайно, що виникають багато запитань.
Я підняв питання саме, чому ми в одному випадку прислухаємося до експерта, в іншому випадку можемо прийняти самі рішення, що якомусь визначеному підприємцю підняти цю ціну. <clears throat> Має бути якісь вироблені правила, які зрозумілі для всіх підприємців.
На сесії депутати затвердили статут нового дитсадка номер 4 у Мукачеві. Також збільшили фінансування медичного обслуговування. 2 мільйони гривень виділили на лікування містян в інституті імені Амосова. Також внесли зміни до міського бюджету на поточний бюджетний період.
Збільшити обсяги дохідної та видаткової частини міського бюджету за рахунок коштів медичної субвенції 314 тисяч для відшкодування вартості препаратів інсуліну та 108 тисяч гривень видатки, пов'язані з медичним обслуговуванням внутрішньо переміщених осіб для оплати праці з нарахуваннями.
Верховна Рада бюджет прийме в кінці року, по-перше. По-друге, є вже чутки, що з дня на день буде прийнято рішення про створення ОТГ. Тобто бюджет повністю поміняється. Бюджет уже буде з врахуванням спущеної нам зверху субвенції з державного бюджету, вже з врахуванням 5 сіл, які до нас приєднуються.
Посприяли депутати створенню та діяльності ОСББ. Зокрема, збільшили їх фінансування до 2 мільйонів 700 тисяч гривень.
Метою створення сприятливих умов для активного розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті Мукачеві підготовлено це рішення. Воно пройшло обговорення на комісіях і запропоновано до затвердження.
Закінчили засідання обговоренням комплексної програми розвитку культури і мистецтв міста Мукачева на 2018-2020 роки.